Добрий вечір.
Добрий вечір.
Це сьогодні про головне студії Ілона Довгань та Мустафа Найєм. Перед тим, як почати, новини нашого інформаційного партнера сайту «Укрнет». Перше – результати проведення саміту України-ЄС. Друге – повідомлення галузевої асоціації «Укргорілка» щодо підвищення з 1 березня мінімальної роздрібної ціни на горілку та лікеро-горілчані вироби. Третє – заява Арсенія Яценюка щодо ініціювання опозиції міжфракційного об'єднання з євроінтеграції України. Четверте – вимоги Юлії Тимошенко щодо проведення публічних слідчих дій у справі про вбивство Євгена Щербаня. П'яте – повідомлення заступника голови НАК «Нафтогазу України» щодо намірів зменшити у поточному році об'єм постачання газу з Росії та домовитись про реверсну поставку газу з Європи.
Була інформація, яка цікавила людей найбільше в інтернеті, це підвищення цін на горілку з 1 березня. Минулого тижня ми говорили про здорожчання продуктів. Сьогодні з'явилася інформація про те, що заборгованість перед країною більше 1 мільярда гривень, це по зарплатах, і ми скажемо потім, де найбільше. І зовнішній борг 26 мільярдів доларів. Про це та інше будемо говорити з гостями студії. Це Андрій Новак, голова Комітету економістів України, Олександр Охріменко, президент Українського аналітичного центру і економіст, Андрій Пишний, народний депутат, фракція «Батьківщина», і Дмитро Святаш, народний депутат, фракція Партії регіонів. Добрий вечір, панове, дякуємо, що прийшли. От ситуацію, яку ми маємо на сьогодні, це заборгованість по зарплатні більше 1 мільярда гривень. Найбільше, до речі, невиплачених зарплат на 1 лютого це на Донеччині, майже 209 мільйонів гривень, Харківська область 115 і Київ 87 мільйонів гривень. До того ж, зовнішній борг 26 мільярдів доларів. Скажіть, що очікує українську економіку найближчим часом і на які гроші розраховують? На МВФ, але тоді треба ще виконати низку умов, на ті гроші, які вчора пообіцяв дати Євросоюз, але теж треба ще виконати низку умов. Коли ж тоді людям і з чого будуть погашати ці гроші?
Знаєте, у нас з одного боку ситуація з державним боргом порівняно. Її не можна вважати, що вона суперкритична, тому що відношення державного боргу до ВВП у нас приблизно 40-42%. В порівнянні з грецькими 120%, там, з американськими ще більше, це здається нібито небагато. Але уявіть собі, навіть при цьому незначному рівню державного боргу до ВВП країна все одно не справляється навіть з цим державним боргом. Тобто все одно, от ви спитали, на що нам розраховувати, ми знову ставимо завжди тільки питання, на які нові борги ми можемо розраховувати.
Угу. Які потім знову треба віддавати і обслуговувати.
Тобто, які знову треба видавати, для їх повернення знову треба ще більше борги. Чому така ситуація? Тому що українська економіка вже багато років, вона навіть не самовідновлювальна. Тобто вона себе не відновлює навіть. Про репродукцію, тобто про розвиток взагалі не йдеться. І от навіть в 2013 році самим державним бюджетом знову зроблено ставку на імпорт. Тому що по основному нашому податку, який називається ПДВ, Надходження від ПДВ з імпортних товарів на 10% більше передбачено в цьому році, ніж надходження від українських товарів по ПДВ. Тобто знову ще на 10% ми будемо більше імпортувати і менше самі виробляти. І це з року в рік, з року в рік. Тобто наша економіка нерепродуктивна. І тому ми не витягуємо навіть такий незначний нібито борг. Тому ці всі порівняння, що ви не порівнюєте в Греції ще гірше, чи там в Італії гірше, це не можна порівняти, тому що ті економіки, вони репродуктивні.
Угу. Угу.
А наша економіка, вона девальвує. Ми все менше виробляємо і все більше імпортуємо. От в чому проблема. І вже, в принципі, говорити знову про витратну частину бюджету, мені вже ці розмови, чесно кажучи, трошки набридли. Ми весь час говоримо, як ми маємо витрачати. Чому ніхто не говорить, особливо з влади, так само, як і з опозиції, а як ми маємо більше заробляти, як ми маємо збільшити доходну частину бюджету.
А ми зараз запитаємо у них, да. Угу.
От в чому проблема.
От якраз і запросили представників тієї сили, щоб поговорити. Пане Олександре, а що очікує на українську економіку? З чого от і коли людям?
Розвиток, підйом. Розумієте, у нас якась безглузда ситуація. Подивіться заробітну плату. На сьогоднішній момент заробітна плата офіційна, тільки офіційна, в будь-якому доларовому еквіваленті вже вища, ніж до кризи. Хто про це бачив? Ні, ні, ми ніщі, ми бідні. Дивіться вклади з грошей, скільки принесли на депозит банки. Ну, до кризи було 41 мільярд, зараз 45 мільярдів.
Ну, дивлячись, у кого така зарплатня, знаєте, тому що...
Так, хвилиночку, офіційна середня зарплата. Давайте так, ми ще не говоримо неофіційна, там ще більше.
Угу. Да, але скільки людей отримують таку зарплатню? Тому що...
Ну, по статистично 19 мільйонів.
А скільки людей мінімально отримують?
А мінімально всього-навсього отримають, ні, хвилиночку, у нас безробітних всього-навсього, якщо навіть по методиці МВФ всього-навсього 300 тисяч, по всій методиці, а якщо говорити мінімально, у нас менше мільйона отримують.
А скільки безробітних офіційних?
Люди добрі, я ще раз говорю, у нас відклали на депозити 45, ну, зросло більше. Ви що скажете, що люди десь умовно взяли гроші? Я розумію, що це традиція українців жалітися. Правильно, хай жаліються. Ну, ми любимо жалітися. Відносно цих боргів, ну давайте розмежуємо. 21 мільярд – це зовнішнього боргу, вони ніякого відношення не мають до зарплати. Заборгованість по зарплаті виникла чому? Перше число. Як правило, в січні місяці заборгованість по зарплаті зростає. Як правило, в лютому зменшується і будуть кожен місяць рапортувати, що зменшиться заборгованість. Це просто технічна ситуація.
Пане Олександре, дивіться, сьогодні останнє опитування було, і 43% українців сказали, що в цілому за останні 3 роки життя стало гірше.
Правильно. Я ще раз говорю.
Лише 18% відчули покращення.
А тепер завідьте таку ситуацію. Ви ніколи не дивилися статистичні дані, скільки українців їздять в Туреччину відпочивати? До кризи їздили менше, знову бідні. А цікаво, вони що, безкоштовно їдуть? І ще раз говорю, от мені завжди подобається, коли в нас скаржаться.
Можливо, просто до кризи вони їздили не в Туреччину?
А коли, да, за які гроші?
Ну, я не знаю, можливо, в Європу.
Ні, пояснення дуже просте, тому що пояснення дуже просте, відпочинок в Туреччині дешевше, ніж будь-де в Україні.
А які? Так.
Могли б поїхати в інші країни,
Ну да.
Оце є просте, елементарне
Да.
як в Європі.
пояснення.
Але ні, так от і чарують. На сьогодні, а якщо ми взагалі, ну, якщо ми порахуємо взагалі, що до кризи, більш почали їздити.
Європа мало їздить в Туреччину. Угу.
Люди добрі, ще раз говорю, ми завжди якось, ну, я розумію, що якщо ви спитаєте багатів, ні, ми бідні. Ну, традиційно відповім, так потрібно.
Так прийнято. Якщо американці, американець що скаже? Я багата. Ну, друга трошки менталітет.
Добре, але дивіться, оцей борг по зарплатні.
Невеликий, невеликий.
Мільярд гривень – це небагато, да?
Був кожен раз, кожний січень місяць у нас зростає заборгованість по зарплаті, і було навіть 2 мільярди. Ви пам'ятаєте, в якому році? Ну, пам'ятаєте чи ні?
Восьмому на дев'ятий, здається.
Ну, 9 було, 8, ну що 100.
Коли криза була?
Після цього зменшилось.
Ну, тільки в восьмому році криза була трошки інша.
Ні, так я ще кажу, що потім зменшиться. З кожним місяць, бо наступний місяць буде, наприклад, 700, 400.
Ну, давайте перейдемо до інших. Питання до вас дуже коротке, якщо можна. Тобто ви вважаєте, що все нормально?
Я вважаю, що в нас, дай Бог, отак розвиватись. Люди добрі, ми на сьогоднішній момент рівень, який в нас є,
Це розвиток.
Вас можна просто соціальну рекламу як позитив людям нести.
ну, звичайно, як позитив, тому що вже надоїло ці скарження. <clears throat> Тому що у нас нема де машину запаркувати, і всі ніщі.
Добре.
Безглуздя.
Ну, це в Києві, взагалі по
Добре, просто це питання з парковкою.
І на периферії.
країні.
Добре, питання до представника влади. Потім ми до вас повернемося, ви розкритикуєте те, що скаже пан Святаш. У мене до вас питання. Ви як людина, яка була дуже довго в бізнесі, і я думаю, що ви і зараз дещо знаєте про бізнес, якщо не керуєте своїми компаніями. Все ж таки питання до вас. От як ви вважаєте, дійсно бізнесмени теж жаліються тільки тому, що вони хочуть жалітися? Тому що я знаю, що вони жаліються. Чи все ж таки є проблема?
Ви знаєте, бізнесмени нас жаліються всі 20 років, це реально, я можу погодитись.
Однозначно.
Ось зараз дійсно, це реально зараз йде більший адміністративний тиск на бізнес. Але через що цей тиск? Не за хабарі. Цей тиск дуже простий. Через авансові платежі по податках. Тобто сьогодні податково, і я завжди говорив, що ви знаєте, коли був податковий майдан і казали, це поганий податковий кодекс, на жаль, українські традиції саме такі, що немає значення, що написано в цьому кодексі, а можливо, яким чином і хто його приміняє. То сьогодні дійсно більше навантаження на бізнес через авансові внески. І це питання ми підіймали на нашому комітеті по податковій митної політиці. Чекаємо на візит міністра.
А давайте просто, щоб ми пояснили просто глядачам.
І це
Що це означає? Це означає, що бізнесмен працює, він ще не заробив гроші, але він вже має виплатити податки за наступний місяць.
російською мовою в счет будущих куражей.
Так, о, а тепер скажіть мені, будь ласка, от цей бізнесмен, звідки він бере гроші?
Ось. З
А пояснення – це борг по зарплаті.
Я перепрошую.
Отак і формується борг по зарплаті.
З обігових коштів. Своїх обігових коштів, які він не краде, але він зменшить свої обігові кошти через авансові внески по податках.
Тобто він краде в самого себе, фактично. Ну, зупиняє.
Це дійсно, ця ситуація дуже важка для бізнесу. І сьогодні, на жаль, це явище існує.
А чим це викликано? Навіщо державі зараз терміново потрібні ці гроші?
Тільки що ми сказали, що у нас є мільярд заборгованості по заробітній платі. І дійсно хочу погодитись. Перший квартал, він найбільш важкий з точки зору виконання бюджету. Тому саме зараз гроші потрібно витрачати на заробітну плату соціальну. Це ж пенсії, то, решта пенсії, це ж з пенсійного фонду, але він датується із бюджету.
Ну, пенсія аналогічна.
Ось тому перший квартал більше навантаження на бізнес. Другий квартал, воно трошки менше. Тобто це сезонні речі, але це така практика існує.
Пане Дмитре, але люди живуть і в першому кварталі, їм потрібні гроші в першому кварталі.
Зрозуміло, ось тому йде навантаження на бізнес більше. Ось, що стосується розвитку економіки, то дійсно, якщо ми, тобто ми завжди говоримо, так, нам, я погоджуюсь, нам потрібні гроші сьогодні, завтра, післязавтра, ось, але ми не можемо такими короткими термінами розвивати економіку. Ми маємо провести якісь структурні зміни в економіці. Тобто саме перетворити її на самовідновлювальну, з вами погоджуюсь.
Люди пишуть, зарплата медсестри 1500 гривень, хіба я багата? От нам зараз пишуть.
Добре. <clears throat> Давайте, у мене питання до вас.
Ні, вона небагато.
От дивіться, насправді те, що каже пан Святаш, це не дуже відрізняється від того, що відбувалося під часи прем'єрства Юлії Тимошенко. Тобто ми пам'ятаємо, теж були авансові платежі за податками, теж були кризи, теж були проблеми. Поясніть, якщо без емоцій, без політики, чому зараз так, як ви вважаєте?
Як, Мустафа, зараз? Я можу сказати, як зараз.
От поясніть, що зараз і чому так?
Український бюджет недовиконаний. Український бюджет щонайменше недорахувався в дохідній частині 28 мільярдів гривень, які були заплановані на початку 2012 року.
Це скільки відсотків?
Протягом 2012 повинні були зібрати 374 мільярди гривень.
Тобто близько 9%.
Відповідно, абсолютно правильно. Дивіться, бюджетний дефіцит за результатами 2012 року в кращому випадку, якщо додати суму, яка була вилучена в місцевих бюджетів, сягає десь близько 80 мільярдів гривень.
Чи це дійсно сильно відрізняється від того, що було раніше?
Прошу.
Це відрізняється від того, що було раніше?
Безумовно, це не просто відрізняється. На сьогоднішній день можна говорити про повну катастрофу в сфері публічних фінансів. Більш того, я вам нагадаю, що золотовалютні резерви, які, до речі, безпосередньо впливають на стабільність української грошової одиниці, ще рік тому були 38 мільярдів. Сьогодні вони в кращому випадку 25 мільярдів. Я вам нагадаю про те, що в Україні була ще 2 роки тому програма роботи з Міжнародним валютним фондом, яка передбачала дешеві кредити на довгий термін під забезпечення макрофінансової стабільності України. Зрештою, уряд Януковича, уряд Азарова зруйнував будь-яке співробітництво з міжнародними фінансовими організаціями на сьогоднішній день. І говорити про те, що сьогодні золотовалютні резерви фактично позбавлені джерел їх наповнення.
Угу.
Тому що негативне сальдо платіжного балансу 14 мільярдів гривень.
Угу.
2009 рік, я вам нагадаю, це 2009 рік 12, 2008 рік, здається, 2 мільярди гривень.
А от можна тоді вам... Ви ж економіст за фахом, так?
2 мільярди доларів було.
От ви можете пояснити,
Що саме?
чому так?
Без політичної складової.
Та
От чому просто, якщо фінансово холодно, до цього підійти?
тому що от я, вибачте, не погоджуся з вами з точки зору того, що треба зараз піднімати питання, в першу чергу, де заробляти. З цим урядом, насправді, час ставити питання, як витрачати, тому що система державних закупівель, яка виїдає щороку щонайменше 350 мільярдів гривень, на сьогоднішній день на 60% щонайменше корумпована. Жоден бюджет не може витримати такого корупційного уряду і такого корупційного урядування, яке є на сьогоднішній день. Система державних закупівель за своїм розміром абсолютно співмірна з розміром усього українського бюджету. Ми знаємо про те, що Євро-2012 перетворилося в що? В найбільшу оборудку корупційну за часи української незалежності. На сьогоднішній день ми говоримо про те, що система тендерних закупівель як така зруйнована. По суті, відбувається те, що вважають за потрібне і роздають тендери тим, кому вважають за потрібне в Міністерстві економічного розвитку.
Пане,
Тому, ви знаєте, варто, безумовно, працювати над тим, щоб змінювати структуру української економіки і вирішувати ті проблеми, які в ній закладені. Ми вже неодноразово навіть в цій студії про це говорили. Це і значний обсяг експорту сировинного, який на сьогоднішній день створює пряму і безпосередню залежність України від зовнішніх ринків, а сировинний експорт падає найшвидше і найглибше. Через це ми, до речі, втратили 15% валового внутрішнього продукту у 2008 році. До речі, ще не відновили економічне зростання. Янукович же палець о палець в цьому питанні не вдарив. Коли брав країну в свої руки, було 67% експортна складова сировини в структурі експорту. Станом на 2012 70%. Які питання структурної економіки ми вирішили? Що саме ми зробили? Може, конкурентну здатність? Чи може внутрішній ринок на сьогоднішній день певним чином?
Продукти харчування почали більше експортувати.
стало більше експорт.
Ви знаєте, вибачте, ще одна теза. 1 мільярд гривень заборгованості. Так, були показники і вище заборгованості. Але ви знаєте, що мене насправді налякало? По-справжньому, півмільярда гривень заборгованості мають підприємства, які є економічно активними.
Нормальне явище.
На сьогодні ж, тобто це підприємства, які працюють, але ці підприємства навіть не напрацьовують на заробітну плату.
Добре, давайте ще один маленький момент. Я хотів би вас спитати, як бізнесмена. Ви зараз скажете про те, що ви чули. Дивіться, от я як журналіст просто спілкуюсь з бізнесменами, і ви, мабуть, про це чули. Ми всі чули про те, що зараз зросла дуже швидко, ну, дуже сильно зросла ціна обналічки, да, конверт. Те, що ми всі знаємо, що раніше було 3,5, як кажуть, зараз 16, 9, 8, там, не знаю, 12 називають. Це цифри, які офіційно ніхто ніколи не назве. Тому що це цифри, за якими працюють всі. І політичні партії, і бізнесмени, і так далі. З іншого боку, всі кажуть про те, про що каже пан Пишний, тобто тендери. Більшість грошей дійсно йде в одну кишеню. Називають конкретних людей.
Це люди при владі, це люди, які мають близькі стосунки з лідером партії регіонів. От скажіть, будь ласка, ви про це теж знаєте, мабуть. Що кажуть, от ви коли спілкуєтесь між собою там партії регіонів, ми розуміємо, що зараз, ну, ваш час, ви можете керувати країною. Ви між собою говорите, що так неправильно?
Дивіться, що стосується тендерних закупівель. Я, по-перше, за всіх часів, за всіх влад, це була найбільш корумпована система
Ругали. Ругали. 94 рік.
витрат з державного бюджету. За всіх влад. От, повірте мені. При Тимошенко, при, не знаю,
Кравчук,
При
при Януковичі,
Фокін.
Януковичі, при Азарові. Давайте говорити, тому що Янукович
при всіх.
Ну, Фокін,
При всіх.
країною керує третину терміну незалежності.
Масол. Ні, тоді ще більше було скандалів.
Я вас не перебивав. А що стосується системи тендерних закупівель і оця от палата, яка була зроблена, це було зроблено за Тимошенко, нагадаю вам.
Депутатом, який зараз в партії регіонів.
Ну, але за Тимошенка була
Ну просто давайте, хто автори зараз партії регіонів.
втілена. Що стосується,
Ну, ви лукавите, ви насправді неправду говорите.
я говорю правду, ви говорите неправду.
Система тендерних закупівель була повністю зруйнована, будь-яка конкурентність цієї системи була
Ні, ну це ж брехня. Це ж не
Ну,
повністю зруйнована
хвилиночку.
Хлопці, я
самозрегулювання
Я кажу
можу вас
Да, у нас
вам,
розсудити.
5 хвилин залишилося.
давайте, ви ж мені не суддя, тому я вас не суджу.
давайте три хвилини зараз, так.
Справа в тому, що економічний процес, він постійний.
Тому це то...
Не можна от взяти, от при нашій владі ми працювали з тендерами прекрасно, а при іншій владі вже зовсім інакше.
Я хочу казати, хвилиночку. Хвилиночку, ні, я тільки
Ви однаково працювали з тендерами і працюєте.
що сказав, що ця система, на жаль, корумпована за будь-яких влад.
Угу.
І це проблема України, а не опозиції чи влади. Це проблема, бо при кожній владі така ситуація існує. Але я забув, як ця палата звалася, вона тендерна палата, вона була створена за часи Тимошенко.
Тендерна палата так і називалася.
Ось, це, щоб казати, що це зараз її немає.
Ну, зараз її вже немає. А схеми є.
Схеми завжди будуть. Для цього існує прокуратура, для цього існує КРУ.
Добре.
Але що стосується структурних змін, вони мають бути. Ну, до речі, давайте. Популістський шаг був. Заборонили гральний бізнес. Я скажу, що всі міліції або прокуратури по всіх областях аплодували цьому рішенню. Може, ще й банкет виставили. Тому що як існував ігорний бізнес, так і не існує.
Це правда.
Ось, це було популістське рішення. Популістське. Сьогодні звертається асоціація грального бізнесу, каже, ми готові, дайте нам легальне русло, ми готові до бюджету дати 3 мільярди гривень. А якщо кажуть, що 3, дадуть 5.
А от все ж таки, от можна таке людське питання.
Тому так.
От ви ж спілкуєтеся зі своїми колегами в партії регіонів. Ви між собою говорите, що хлопці, так, ну, це не опозиція зараз винна в тому, що робиться в економіці. Ну, це ж ми самі.
Ви знаєте, те, що ми говоримо між собою, я не маю права і не буду виносити в публічну сферу, бо ми це говоримо між.
Але ви визнаєте, що є конкретні люди, які винні в цьому.
Я нічого не буду зараз говорити, тому що те, про що ми говоримо, залишається між мною і тим, з ким я говорю.
Бо якщо, може, ми в туалет, скажімо, як ми в туалет ходимо сумісно. Ось.
Ну, це різні речі, розумієте?
Ні, хвилинку. Тому
Якщо це
Мова взагалі-то
Це
економіки не
йде про...
стосується країни.
хвилинку. Про те, що ми говоримо, це ми говоримо.
стосується.
Мова йде про публічні фінанси.
Що стосується публічних
А публічні фінанси – це не є підкилимні розмови.
фінансів, то я можу погодитися з урядом сьогодні, що треба піднімати податкову дисципліну. Це так. Але якщо уряд не запропонує зменшення податкового тиску, реально зменшення ПДВ, зміну його на податок з обігу, зміну.
Пане Дмитре, дивіться, якщо уряд не
Якщо цього не буде, говорити про підвищення фінансової дисципліни неможливо, бо сьогодні дуже високий тиск.
Угу. Тоді останнє запитання стосовно уряду. Чому тоді при всій цій ситуації, при всій цій кризі уряд збільшує видатки на себе? І збільшує, додає собі, створює нові служби, додає собі кількість осіб буквально там на сотні і так далі. Остання інформація. На ремонт машин Верховної Ради 1 мільйон гривень на 11 машин. Ремонт однієї машини виходить дорожче, ніж купити нову машину «Ланос». На фасад Феофанії майже 3 мільйони гривень. Канал Нацбанку 50 тисяч доларів дає держвісник і так далі.
Це треба задати питання уряду. Якщо вони обґрунтують, це дійсно. Якщо обґрунтування немає, треба секвеструвати ці цифри.
А машини Верховної Ради, це ж не до уряду.
Верховна Рада, я думаю, що це витрати перебільшення.
І з цього ми можемо зробити висновок. От ми починали, отримаємо ми черговий борг чи не отримаємо. Уявіть собі, що Україна отримала 10 мільярдів доларів. Як ви думаєте, це піде на користь розвитку української економіки?
Вони дійдуть до того пересічного споживача, чи де вони...
Золотовалютні резерви. Ні, це золотовалютні резерви.
Хоч одна проблема в
Вони не мають дійти, вони не можуть давати на це.
Золотовалютні резерви.
економіці, в економіці буде вирішена, хоч одна галузь української економіки почне працювати якось інакше, навіть якщо дали 10, 20, 30 мільярдів.
Які це гроші?
Тобто, коли є неефективне управління державне, а воно гіпернеефективне, що за діючого уряду, що за попереднього, що за тим, що був до нього, вся система управління на сьогодні вкрай неефективна.
Тільки золотовалютні резерви.
Тому тут треба кардинальні методи. Тут методом штукатурки, косметичного ремонту ми не обійдемося.
Спасибі, дякуємо.
Це вже треба ставити кардинальні економічні питання.
Почули все. Час вичерпано, дякую.
Почати треба з боротьби з корупцією в першу чергу. Тому що такий корупційний тягар жодна економіка, жоден бюджет не
Давно про це кажуть.
Завтра ми
витримає.
Азіатська країна не може.
подивимося, завтра буде уряд.
Українці формують
Да, обіцяють цікаве завтра засідання Кабміну.
Подивимося, що там буде, які пропозиції уряд внесе щодо активізації економіки. У нас буде про що говорити.
Спасибі.
Вибачте, у мене просто невеличка ремарка. Ну я оце слухаю, пропозиції уряд несе, ну вони третій рік при владі, мають всю повноту влади і всю повноту відповідальності.
Коротко.
Ви правильно сказали, і це питання треба ставити уряду, але я вам хочу нагадати, що на сьогоднішній день уряд мав на увазі парламент, тому що він навіть не з'являється. І ми в парламенті не розуміємо, з якою програмою дій працює цей уряд.
Ну, завтра ж опозиція прийде на засідання і поставити.
Жодної можливості поставити запитання прем'єр-міністру під час його призначення не було.
Якщо вже так говорити,
Спасибі, панове, маємо виходити на рекламу.
Як же можна було, якщо ви блокували трибуну 2 тижні?
Маємо йти на рекламу.
Кому ставити?
Спасибі, що прийшли, сказали свою точку зору. Зустрінемося за кілька хвилин з іншою темою.